Вітаю всіх! Сьогодні вісімнадцяте серпня, вечір вже, але таке гарне золотаве світло. Хочу показати вам свої гортензії, трошки пробіжимось, які, які вони зараз. Хто дивився моє відео п'ятдесят сім сортів волотистої гортензії, велике вам всім дякую. Але що хочу сказати, що коли ви проставляла тайм-коди, зрозуміла, що все ж таки їх більше, ніж п'ятдесят сім. Але що забула? Забула Little Lime Punch. Ну, він просто ще повністю не розкрився, тому я не зняла його. Забула Big Green, а він же ж неймовірно гарний. І навіть зняла, а просто забула в монтаж його кинути. Ну і ще декілька сортів не зняла. Тож, є що показати вам і на наступне відео. Поступово всі перефарбовуються, спеки в нас вже немає, я маю надію, що вони не будуть горіти. Тож, хто ще не подивився, подивіться, будь ласка, моє відео. Е, можливо, навіть не подивіться, а збережіть його, взимку будете передивлятись красу і згадувати, як гарно квітують волотисті. Або якийсь сорт ви хочете подивитись, як він виглядає, там є тайм-коди. А мої красуні продовжують мене вражати своєю красою. Багато що перефарбовується, досить яскраво перефарбовується, але це вже буде наступне відео. І те я монтувала і знімала досить довго. Е, ну, хто як, ну, начебто ви мене підтримали, що таке відео можна зробити. Ну що ж, ось такі ви мої, мої гортензії на сьогодні. Все, до зустрічі!